На зміну тюльпанам і гіацинтам – петунії, троянди та гортензії. Працівники Зеленбуду щодня створюють квітучі оази в Чернігові і кажуть, працюють на совість, аби місто лишалось зеленим і доглянутим. Цими днями вони викопали цибулини весняних квітів, які милували око чернігівців і гостей міста весною, та почали висаджувати рослини, що прикрашатимуть місто влітку. Одним з етапів благоустрою стало озеленення скверу Магдебурзького права.
Вже почали старт ще на, то, на тій неділі. Це в нас була Катеринка. Це на ромбах ми висадили петунію, там в нас цинерарія. Ну, в принципі, ми вже висадили термочаші. Продовжуємо далі їх вивішувати по місту. Скоро вже будемо закінчувати.
Також фахівці з озеленення вже завершили висаджувати однорічні квіти біля Катерининської церкви та Вузького бульвару на проспекті Миру, або так званій стометрівці. По вулиці Шевченка з'явилася нова клумба з багаторічниками. На проспекті Левка Лук'яненка завершили посадку кущів троянд, хвойних рослин, зокрема туй, а також кущів гортензій та спіреї.
І далі будемо, плануємо висаджувати однорічники по місту. Це наші головні парки, парки. Це Богдан Хмельницький, бульвар проспект Миру Леніна, Афганці, вокзал наш, за містом. Ну і так потрішки будемо збагачувати.
Концепція озеленення містянам подобається, адже благоустрій Чернігова відбувається не тільки в центрі, а й у спальних районах.
Я ось йду, ці квіти, ця зелень, вона мене радує, мені хочеться жити. Це, як, знаєте, якийсь промінь сонця в душу українця.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що у нас зараз в країні війна, але я вважаю, що це дуже необхідно для нас зараз.
Дуже гарне місто стало, набагато краще, ніж було. За останні, ну не знаю, три-чотири роки. Чудово, озеленення прекрасне. Відпочиваємо душою, проходимо, насолоджуємося.
Завершити роботу планують протягом місяця. Зазначимо, що комунальники навіть під час активних бойових дій у лютому-березні минулого року продовжували доглядати за рослинами, наводити лад та зберігати красу міста.
Дуже охайний вигляд міста. Це як візитівка, візитівка в першу чергу. Коли заїжджаєш і бачиш, що місто прибране, щось в йому квітне, щось в його, щось в йому відбувається. Хочеться сказати, все, в нас життя є, життя йде.
Роботи у зеленбудців багато. Нині ж за всіма насадженнями доглядають фахівці. Вони здійснюють їхній полив та підживлюють добривами.